Життя на дотик. На Рівненщині діє табір для бійців, які на війні втратили зір. Вони вчаться адаптовуватися у світі, якого не бачать, обслуговувати себе у побуті, користуватись технікою, тростиною, а головне – самостійно пересуватись містом. Та з цим виникає чимало труднощів, як призвичаюються воїни до незрячого життя. Дивіться далі.
Доходимо до світлофора, який буде перед нами, упираємося, переходимо світлофор.
Інструктор з орієнтування пояснив маршрут військовослужбовцю Руслану. 51-річний чоловік зі Львівщини вперше пішов захищати країну від загарбників 2014 року. Згодом повернувся, а коли почалося повномасштабне вторгнення, знову пішов воювати. Торік на сході зазнав тяжкого поранення і втратив зір.
Я одразу відчув, що очі почали згасати. Останнє, що я пам'ятаю, зорі були всі на небо з зірками. Це останнє те, що я бачив.
Відтоді боєць вчиться жити по-новому. Вже вдруге приїхав до Рівного в реабілітаційно-відновлюваний табір. Каже, тут його навчили обслуговувати себе у побуті. Тепер він опановує орієнтування у місті.
Перед нами машини їдуть,
Так.
значить, прохід нам заборонено.
Якщо світлофор озвучений, то чути. Якби. Шум автомобілів, транспорту трошки заважає, ну, але загалом чути.
Василь Гошовський навчає незрячих пересуватися містом, хоча бачить лише на 5%. Зір втратив понад 20 років тому, але навчився орієнтуватися у просторі сам.
Це я сам адаптовувався і можу адаптовувати тепер інших людей. Уже 20 років адаптацію інших людей незрячих до середовища, до умов суспільства.
Реабілітаційний табір для військових, які втратили зір на війні, у Рівному організовують уже вдруге. Цього разу у ньому беруть участь шестеро ветеранів з різних регіонів України. Їх вчать пересуватися у місті як пішки, так і громадським транспортом.
Всі наші тролейбуси мають озвучення і чомусь от зараз ми просиділи, ні жоден з шести тролейбусів не розмовляв. Не казав ні напрямку руху, ні номеру тролейбуса.
Довелося чекати іншого тролейбуса. Тренер допомагає ветеранам зайти всередину.
Такий попався тролейбус, трошки вища підлога. Ну, але нічого, з допомогою тростини можна попасти. А озвучки не було, то вже тяжче, важче набагато.
Координатори проєкту кажуть, українські міста зовсім не пристосовані для незрячих людей. Це світлофори без озвучення, відсутність облаштованих доріжок з пониженими бордюрами, стенди з рекламою на тротуарах і багато інших локацій. Через війну кількість людей, що втратили зір, збільшується. Треба, щоб міста активніше підлаштовувалися для жителів з особливостями, розповідають організатори табору для незрячих, як вкрай потрібний і центр для реабілітації слабозорих.
Країна взяла напрямок інклюзивного вектору і вирішила робити заклади зручні для кожного. Моя суб'єктивна думка: центр для незрячих має бути окремим саме для цієї нозології.
А що кажучи про закордон, маленькі країни, та ж сама Норвегія, мають таких чотири центри для незрячих. Україна не має жодного.
Координаторка сподівається, що в Україні з'явиться центр реабілітації для людей, які втратили зір. А поки ж організовують відновлювальні табори для бійців. Уже було вісім змін, де навчалися зо три десятки ветеранів війни. Наталія Світлова, Рівне, П'ятий канал.